Як класному керівнику створити свідоцтво досягнень у своєму класі? Заходимо в простори, мій клас, відкривається, підтягується ваш клас, далі аналітика, свідоцтво досягнень. У мене вже проміжне перший семестр створено 27.12.24 року. Тепер створюємо компетентнісне оцінювання. Ось тут можна написати не компетенції, а можна написати групи результатів. Давайте так і напишемо. Групи результатів. Компетенції я оберу, тому що їх групи результатів. Тип проміжне. Тепер у мене я працюю з другим семестром, щоб ці оцінки з'явились у другому семестрі. Підсумкове. Другий семестр. І тепер мені треба ось тут поставити останній день травня. Відкриваю і ставлю 30 травня. Обов'язково це. Тепер категорія компетентностей. Ось тут відкриваємо і дивимося, які ж мені треба обрати. Перевіряю, мовно-літературна галузь, математика, алгебра, геометрія. Мені треба алгебру вибрати і геометрію. Перевіряю. Ми їх обираємо і пишемо «Створити». Мабуть, треба ось так пробрати. Так як у нас сьомий клас, я пробираю, вибираю їх. Пізнання природи немає, є біологія, географія, фізика, хімія, технології є. Так, в інформатику вибираю. Далі соціальне збережувальне освітне, ось тут я вибираю здоров'я, безпека. Далі, так як у мене сьомий клас, я беру історію України, всесвітня історія, мистецька галузь і фізична культура. Ось я вибрала і створити. Подивимося, що зараз вийде. Другий проміжне, бачите, перший семестр, ось другий семестр. Тепер нам треба, щоб це зберігалось у річне, ще треба зробити річне. Так, аналітика, свідоцтво досягнень, і треба друге вибираю, і мені треба обрати учня. Я вибираю першого учня, і ось тут треба подивитись. Рекомендації класного керівника я ще не додала, ще пропишу їх. І ось тут дивимось, українська мова. Що з української мови відповідає, українська література, зарубіжна література. Тепер все. Тепер клас, треба ще предметнику піти і створити все це зроблено. Подивіться. Тепер класний керівник, треба, у нас перший, другий семестр зроблено, тепер у свідоцтво досягнень треба створити ще річне компетенційне оцінювання. Зробимо компетенції або річне, ставимо ось тут назва річне.
оцінювання. Тут ми відкриваємо річне, натискаємо дата, теж ми йдемо 30 травня. Набор компетентності треба обрати. Обираємо знову. Не хочу, треба, мабуть, по предметам клацати. Так, зверніть увагу, математика ж мені не потрібна. Це 7 клас, алгебра, геометрія, це класний керівник. Пізнаємо природу, це 5-6 клас, у нас біологія, географія, фізика, хімія. Далі йде в технологіях, технології, інформатична освітня галузь, далі соціальне збережувальне, це основи здоров'я, і ще фізкультура у нас тут. Дивіться, для 5 класу це буде вступ до історії, для 6 класу це інтегрований курс всесвітня історія, для 7 класу я вибираю історія, всесвітня історія, також у нас є мистецька галузь і фізична культура. Ось я вибрала, створюю. Тепер у мене у свідоцтвах досягнень буде і річне, і підсумкове, і перше. Це робота класного керівника для сформування свідоцтва досягнень. Як виставити оцінки свідоцтва досягнення як предметнику? Відкриваємо простори, клас беру, оцінювання, підсумкове. Після цього, якщо відкривається, створюю ось тут, бачите, перший семестр, у мене групи результатів за другий семестр і за перший семестр вже є. Але мені треба ще ці групи результатів за перший, за другий семестр розташувати так, щоб вони ще продублювались у свідоцтві для класного керівника, який буде працювати з цим свідоцтвом. Тому я натискаю на цей плюсик «Створити оцінку», створити компетентнісне оцінювання, натискаю. І отут треба, пишемо перше, це по першому семестру. Перший, тут можна написати семестр, і зразу записую перший семестр, і у нас свідоцтво. Свідоцтво поставила для себе, для того, щоб ми розуміли, що ж ми будемо робити. Є проміжне перший семестр. Перший семестр закінчився у грудні, тому переходимо ось в календарі на грудень, 27 грудня, дата стоїть. Категорії компетентності. Я працюю з математикою 6 клас, тому відкриваю ось тут галочку. І тепер, так як мене цікавить математика, я шукаю ось тут в розділі математика 6 Б клас. Відкрила.
Тепер ще подивіться обов'язково, щоб ось тут не відображались індекси в журналі і компетентності в класному журналі, тому що зараз їх немає. Є групи результатів, тому тут ми їх не відображаємо. Створюємо. Так, треба зробити ось у нас для свідоцтва. Друге, плюсик, створює компетентнісне оцінювання. Тепер ставлю тут, це я так для себе, ви можете залишити компетенції. Я ставлю другий семестр. І тут також прописую свідоцтво, щоб я знала, що це у мене для свідоцтва. Прибираю. І тепер проміжне, так як у мене другий семестр, я ставлю ось тут підсумкове другий семестр. Другий семестр закінчився не 4 червня, а у травні, 30 травня, це була п'ятниця, поставили. Ця дата не буде відображатись ніде, але її треба поставити. Далі, категорії компетентності. Знову у нас це математика. Шукаю із всіх галузей математику. Ось вона, математика, тільки це був 22-23, а в мене два ось нові у нас свідоцтва, математика, натискаю «Створити». Є. Наступне. І тепер треба ще створити, щоб у нас оцінка ще була і річна. Подивіться, ось у нас це ж саме продовжую. Тепер у нас ставлю свідоцтво рік. Ви для себе як завгодно можете. Так, свідоцтво річна. Ось тут треба поставити річне. Тип який річне. Знову тут ставимо дату 30 травня. Категорія компетентності у мене математика. Я як предметник працюю. Знову шукаю математика, знову рік. Треба 24-25 рік, натискаю, перевіряю на всяк випадок, щоб у мене тут не стояли, щоб індекси не відображались, і створюю. Тому що компетентності зараз немає. Все, тепер дивлюсь, у мене є свідоцтво, перший семестр, другий семестр для свідоцтва, оцінки свідоцтва в рік. Переходжу тепер, натискаю перший семестр, проміжне, перший семестр для свідоцтва. І натискаю на учня, і тепер дивіться, групи результатів у мене вже виставлені, тому я просто їх дублюю. 9, 8, 9, 9. Ось тут треба поставити. Так, а тепер, бачите, налаштування. Оцінювання числом. І я беру, продублю 9, 8, 9. Так було 9, 8, у мене 9, Тут у мене вісімка, тут дев'ятка знову. Так, ось по першій учениці вже в мене все стає. Тепер натискаю на другу ученицю 8, 9, 9. Так, тепер знову виставляю оцінку 8, 8, натискаю на наступне 8, 9. І третє, критично аналізую результати, дев'ятка є. Переходжу, так, я зараз працюю з трьома учнями, щоб для запису. 4, 4, також набираю ще, як ви бачите, це по першому семестру, 4. Тепер я переходжу, я не буду далі продовжувати виставляти оцінки, натискаю другий семестр свідоцтва, натискаю знову на першого учня, тут у нас групи результатів у мене стоять, тому я зразу по другому семестру дублюю ці оцінки для свідоцтва. Не просто так, це для того, ну, зайва робота. Може, наступний рік розробники попрацюють і щось буде налаштовано, але поки що в цьому році ми працюємо так. Далі, наступний ученик 8, 9, 9, 8. І так, ви тепер зрозуміли, так, 8, 9 і знову 9. І також ви проходите в даному випадку, подивіться, річні. В річні теж у нас стоять, я просто їх дублюю. Так, все, ви зрозуміли, що це робить зараз вчитель-предметник. Але ж я хотіла ще звернути увагу на те, як буде працювати і класний керівник буде працювати своїм класом, все ж таки працювати над характеристиками. Тому давайте зараз пройдемо назад. Я простори, мій клас, натискаю мій клас, тепер аналітика, і ось тут свідоцтво досягнень. Тепер працюємо як класний керівник. Прийшов час заповнювати свідоцтва про свідоцтво досягнень учнів. Тому натискаємо простори, я зараз буду працювати як класний керівник. Простори, мій клас, натискаю на мій клас, аналітика, свідоцтво досягнень. І тепер у мене треба виставити у свідоцтво, я вже зробила компетентнісне оцінювання, яке буде відображатись у свідоцтві. Тому ось тут у нас річне, відкриваю річне, обираю учня, набираю, зараз перевірю, щоб у мене все було. Натискаю, тепер рекомендації буду давати чуть пізніше, а ось тепер мене зараз цікавить характеристика навчальної діяльності, яку буде заповнювати класний керівник. І так, читаємо, виявляє розуміння прочитаного, сприймає та Усвідомлює прочитане. І мені ось тут треба поставити позначку. Подивіться, коли ви натискаєте на цей прямокутничок, ось тут треба натиснути три крапочки, потім є позначка за допомогою позначок. Тут оцінювання числом, рівневе оцінювання і буде позначки. Так ось я натискаю ці позначки, зараз вони у мене вже натиснуті. І тепер сприймає та усвідомлює прочитане. Помітний прогрес. Ставлю і ось так лампочка. Далі висловлює припущення, доводить надійність аргументів. Ну, во всякому случае, потребує Так, це я натиснула неправильно лампочку, треба спочатку поставити. Тепер уважно натискаємо на наступний пункт і вже потребує уваги, наприклад. Висловлює ідеї, пов'язані з розумінням тексту, аналізує текст, добирає контраргументи за потреби. Тут натискаю на наступний і ставлю, що значні успіхи у цього учня або учениці. Крокую далі. Передає власні думки, почуття, переконання. Знову стаю ось сюди, і коли ми вже тут пусто у нас, то ці успіхи у нас будуть. Знову передає власні думки, почуття, переконання. Тоді в такому випадку, ну, досягає результатів. Ставлю ось таку хмарку. Зважає на мету та учасників комунікації. Ось тут треба, даний учень потребує уваги. Вибирає для цього відповідні мовлені стратегії. То знову так, і тут теж треба ставити, ну, я так вважаю, що для цього учня. Критичне системно мислить, визначає характерні ознаки явищ, подій, ідей та їх взаємозв'язків. Ну, я думаю, що на уроках фізики, на уроках біології і хімії ці події, ознаки явищ, подій, ідей, взаємозв'язків, це відбувається. То, можна сказати, помітний прогрес протягом року цього учня відбулись. Уміє розрізняти факти, розпізнавати спроби маніпулювання даними. Ну, наприклад, досягає успіху. Ставлю сюди, не забувайте переносити курсор. Так, досягає результату. Далі, уміє розрізняти факти, розпізнавати спроби маніпулювання даними. Ну, давайте перейдемо сюди, і це потребує уваги даний учень. Висловлює послідовні обґрунтування, міркування у вигляді суджень, висновків протягом року, в даному випадку помітний, ось тут, помітний прогрес можна було, ми спостерігали. Діє творчо, обирає завдання з Які є викликом для нього або нової діяльності. Ну, тут він, мабуть, творчості тут я не тому я тут потребую уваги, поставлю, що треба над цим працювати класному керівнику, батькам і самому учню. Використовує знання з різних предметів галузі знань для створення нових ідей. Тут помітний прогрес. Так, бачите, ось тут я потребую уваги, а тут треба переходити. Помітний прогрес був протягом року у цього учня. Далі, використовує різноманітні стратегії для продуктування нових ідей. Я думаю, що тут потребує уваги. Далі, виявляє ініціативу в процесі навчання. І так, вибачаюсь, пропонує власні рішення для розв'язування проблем. Що ж, тут у нас ви вибираєте, що для цього учня характерно. Ну, наприклад, досягає результату, вміє брати на себе відповідальність. Ні, тут учень не відповідальний, тому я ставлю потребує уваги. Далі, конструктивно керує емоціями. Розпізнає власні емоції та емоційний стан інших. Тут досягає результатів, поставлю. Далі, розуміє, як емоції можуть допомагати і заважати в діяльності. Над цим ми працювали, тому помітний прогрес у учня цього. Розуміє, як емоції можуть допомагати і заважати діяльності. То в такому випадку тут треба попрацювати. І наступне, на що треба звернути, оцінює ризики, розрізняє ризики та загрози. Тут теж потребує уваги. Шукає способи прийняття рішень в умовах неповної інформації. Ну, що тут можна сказати? Помітний інтерес і може надалі крокувати. Приймає рішення, розпізнає проблемні ситуації, висловлює припущення щодо їх розв'язання. Ну, тут, мабуть, досягає результату незначного, але цей результат є у цього учня. Обирає спосіб розв'язування проблем, ситуацій на основі розуміння причин та обставин, які призводять до їх виникнення. Що ж, знову щось у мене, мабуть, з інтернетом не хоче працювати. І ось так ви це прописуєте, проставляєте повністю те, що ви вважаєте, потрібним для кожного учня.
Презентує, якщо він презентував у вас, то ви ставите ось тут. Тепер, як спрацює з іншим? Планує власну та групову роботу. Тут, мабуть, над цим треба працювати. Бачите, у мене, мабуть, знову зник інтернет. Я на цьому завершую. Отже, ми попрацювали з характеристиками навчальної діяльності для окремого учня, проставили ось тут реакції. Після того тепер давайте, ось вони проставлені для кожного. Тут уже виставили, вчителі поставили з алгебри, тут за математичні вже є у нас оцінки. Давайте подивимось, як це буде виглядати в даному випадку в PDF-форматі. Натискаємо «Експорт PDF», експортувати. Чекаємо, коли це завантажиться на комп'ютер. Отже, інтернет підключився, завантажуємо PDF свідоцтво. Подивимося, що зараз, як бачимо, є комунальний заклад, в даному випадку річне, в даному учень, і ось тут ми бачимо, там, де у нас характеристика навчальної діяльності, ось тут проставлені галочки, там, де ми відмічали по кожній характеристики. Далі ми дивимося характеристика результатів навчання, математична галузь, і ось тут уже з алгебри всі оцінки виставлені, тому вони ось так будуть у нас відзначатись. Коли далі вчителі поставлять нам оцінки, то ми будемо бачити повністю всі предмети.